Ще з самого ранку над головами коломиян почали літати різноманітні легкомоторні літаки. Пункт їхнього призначення – міський аеродром. Саме там вже третій рік поспіль Прикарпатська асоціація малої авіації влаштовує авіашоу.
Каждый э, раз я стараюсь все расширить э, эти праздники. И вот после каждого праздника опускаются руки и думаю, ну все, не могу, тяжело это делать, как физически, так и финансово. Тяжело тянуть эту организацию. Но как наступает опять новый праздник, я вот собираюсь силами и вдохновляюсь. И меня вдохновляют, в принципе, люди, те, которым нравится этот праздник, которые хотят э, делать этот праздник и присутствовать на празднике.
Голова льотної організації льотчик Ігор Табанюк розповів, що зараз не найкраща ситуація з розвитком малої авіації в Україні. А такі злети відбуваються виключно завдяки ентузіазму пілотів.
Сказать, что э, развивается малая авиация, сложно сказать. Она развивается за счет э, как бы чисто интеллекта пилотов, э, желающих летать, но не за счет государственной поддержки, к сожалению. Э, Міська рада и районная рада, рада э, вот, увидев, в общем-то, мои все вот эти действия, они рады, они готовы поддерживать. Они, я рад, что они меня во всяком случае выслушивают, поддерживают, хотя бы морально. На следующий год уже будет, я надеюсь, и материально.
На цьогорічному злеті малої авіації збільшилася і географія учасників, і різноманітність літаків. До столиці Покуття прибули екіпажі з Києва, Львова, Житомира, Рівного, Тернополя, Чернівців, Косова, Білої Церкви, Наливайківки, Дівичок та Гуляйполя. Вперше у Коломиї приземлився і унікальний турбогвинтовий літак моделі «Бічкрафт Бонанза». Він здатен розганяти швидкість до чотирьохсот кілометрів за годину. А ще до літака прикріплена карта світу з позначками місць, де він побував. Найдовший безпосадочний переліт з Лос-Анджелеса на Гаваї – чотири тисячі кілометрів. Вже два роки щасливим власником цієї моделі є Сергій Нікіфоров. До нас пілот прилетів з Києва.
Ми прилетіли підтримати Ігоря. По-перше, Ігор така дуже хороша людина, треба підтримувати таких людей. По-друге, Ігор сам завжди підтримує всіх інших, ніколи не пропускає жодного такого авіаційного міроприємства. Літак дійсно унікальний, таких, мабуть, іншого нема. На ньому був, було встановлено декілька світових рекордів. Попередній власник, німець Хорст Еленбергер, зробив на ньому кругосвітню подорож. І тому цей літак має додаткові баки для палива. І він може, якщо повністю його заправити, він може знаходитися в повітрі до дванадцяти годин. Це для таких маленьких літаків практично нереальна відстань.
А з Житомира прилетів льотчик з майже сорокарічним стажем Леонід Крігер. Він постійний учасник злетів малої авіації у Коломиї.
Мы у вас уже третий год прилетаем сюда, нам очень нравится.
У вас здесь э, хорошая аура, хорошие люди, доброжелательно нас встречают. Ну и поддержать вашего земляка Игоря Табанюка, потому что он тоже присоединяется все к нашим мероприятиям. Праздник набирает силы, набирает интерес, и уже в этом году многие прилетели со своими женами. Я прилетел с внуком, с женой, поэтому вот уже сегодня вот такой праздник. Благодаря вот вашим стараниям, вашему колориту, вашему краю.
Коли всі екіпажі прибули на летовище, відбулась невелика урочиста церемонія. Організаторів та присутніх гостей привітала влада міста і району. А далі розпочалося справжнє авіашоу. Петля Несторова, у народі знана як мертва петля, штопор, бочка, дзвін. Ці та інші фігури вищого пілотажу на літаку Як п'ятдесят п'ять показав у небі наш земляк, чемпіон України з вищого пілотажу Олександр Яворський.
Вищий пілотаж це, це ще одне життя. Ми живемо в площині, на землі рухаємося вправо, вліво, вперед, назад, а об'ємного життя в нас немає. Тому вищий пілотаж, літаки – це об'ємне життя. Тобто це ще одне життя. От, і прожити його е, потрібно у повітрі достойно, красиво, з великим задоволенням.
Головна мета діяльності аеродрому в Коломиї – це розвиток малої авіації. Поряд із цим організатори пропагують ще й різні екстремальні спортивно-технічні види спорту. Цього року у програму свята вони додали більше наземних розваг, тож глядачі не сумували.
Шоу дуже прекрасне, тому що для міста Коломиї, ну, такі шоу – це окраса, свято.
Дуже сподобалося. Ми приїхали з Чернігова, колись тут служили. І зараз це наші всі знайомі, тут так само організатор, що в мене літав на тренажері.
Для дітей цікаво. Діткам подивитися і дорослим, в принципі, нам так само.
Сподобалось.
А що саме тобі сподобалось?
Літаки.
Дуже гарно.
Дуже фантастично.
Дуже позитивно. Я захоплююся авіацією, так що вже починаю е, навчання на ліцензію, тому якраз приїхав подивитися.
Ніколи не бачила ще зблизька таких літаків, мені взагалі дуже сподобався. Я ще хотіла би політати, але не знаю, чи сьогодні вийде, чи ні.
Багато охочих того дня таки політали на легкомоторних літаках, мотодельтопланах та мотопарапланах. Відчула себе птахом і тринадцятирічна коломиянка Анастасія Зіняк.
Сюди я прийшла з батьками на це авіашоу. Мені дуже сподобалось цей політ. Все гарно.
Після авіашоу всі екіпажі полетіли у Косів. Там теж за доброю традицією у вузькому дружньому колі відсвяткували Івана Купала.